Окрадене сонце засить з харапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем ножа. За хмарою хмари, за димом пожарищ високо суріє на пустку у смерть сполотніла божа, стинаються в герці скажені сини України. Той зордами ходить, а той накликає Москву. Залялися кров'ю всі очі, пророчі, з руїни вже мати не встане. Розкинула руки в рову. Найшли, налетіли, зом'яли, спалили, побрали з собою увесь сонкоголосий сир. Бодай ви пропали, синочки, бодай ви пропали, бо так не карав нас і ляг, бусурмен, бузовір. І смену минутісно От трупу козацького і крові. І бух почорнілий загачено цілом людським. Бодай ви пропали, синочки, були б ви здорові у пеклі за пеклі у райському раї страшні. Паси наріжуть натягнуть на гузна вампалі і крові наточуть. Купитись кривавим вином. А де ж Україна? Все далі, все далі, все далі. Наш дуб предковічний убрався сухим порохном. Украдене сонце, зазить з харапудженим оком. Мокінь навіжений, що чує під серцем метал. Куріє руїна. Кривавим збігає поток, а сонце татарське стожальне разить на повагу.